Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно, нас усіх привітало, усмішки подарувало. Вітаю, малята, дуже рада зустрічі з вами. Я бабуся Марія, запрошую вас, малята, до себе в гості у село на пташиний двір. Подивіться, як живуть свійські птахи. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе дочок і синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до річки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі і плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть, та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гуси. Гуси голосно гелгочуть, мабуть, їсти вони хочуть. У бабусі Марії багато різних птахів, і вона щоранку їх годує та піклується про них, адже ці птахи не зможуть жити без людини. Усі птахи майже однакової будови. У них є голова, шия, дзьоб, тулуб, лапи, два крила і хвіст. Тіло птахів покрите пір'ям. Птахи люблять пустувати та ховатися від бабусі. Давайте допоможемо їй знайти своїх улюбленців. Погляньте і скажіть, хто сховався від бабусі? Правильно, сховалась курочка. А тепер хто сховався? Це ж півник. А хто тепер за кущиком? Це гуска. А тепер хто сховався?
Це індичка. А хто ж тепер сховався від бабусі? Це маленькі курчата. Одного разу малята пташенята пішли гуляти та загубили своїх батьків. Давайте допоможемо їм знайти свою родину. Це маленьке гусеня. Хто ж у гусенятка мама? Мама гуска. А хто ж у гусенятка тато? Тато гусак. Це маленьке курча. Хто ж у курчатка мама? Мама курка. А тато? Тато півень. Це маленьке каченя. Хто у нього мама? Мама качка. А хто у каченятка тато? Тато качур. Це маленьке індича. Хто у нього мама? Мама індичка. А хто у нього тато? Тато індик. Дітки, як ви вважаєте, чим же господар годує своїх улюбленців? Домашні птахи полюбляють їсти зерно та травичку. Часом на пташиний двір заходять і інші тварини. А зараз ми з вами визначимо, хто же зайвий на пташиному дворі. Подивіться, хто зайвий на цій картинці? Зайва лисиця, тому що вона дика тварина. А тут хто зайвий? Зайва ворона, бо це дика пташка. А тут хто зайвий? Зайва свиня, бо вона тварина, а всі інші птахи. А зараз хто зайвий?
Зайва кішка. А зараз хто зайвий, дітки? Зайва гуска, тому що вона доросла, а всі інші пташенята. А тут хто зайвий? Зайвий індик, тому що він не належить до родини курей. Дітки, ви молодці, розумнички. До нових зустрічей!